Перший український документальний фільм, який здобув "Оскар" і розповів про російські злочини у Маріуполі, показали вінничанам у молодіжному центрі «Квадрат». Стрічка «20 днів у Маріуполі» створена єдиною командою журналістів, що опинилась в оточеному росіянами місті, але попри все продовжила свою роботу та задокументувала трагедії війни. Кінострічку показують у багатьох містах України та світу, аби розповісти про звірства окупантів на нашій землі.
Ціла низка трагедій, якихось хеппі-ендів, якихось там пошуків води, їжі, медикаментів. І все це під час обстрілів постійних. І дуже жахливо було, коли була тиша.
Маріуполець Євген Тузов пригадує, як в перші дні Великої війни в укриттях понад 6 тисяч людей рятувались від російських снарядів та бомб в окупованому Маріуполі. Чоловік був комендантом одразу трьох найбільших бомбосховищ Маріуполя. Найважче, каже волонтер, було тримати дисципліну та не допустити паніки серед тисячі людей, які залишились без їжі, води та ліків.
Коли ти там був, коли ти бачив те, крізь що пройшли сотні, сотні тисяч маріупольців, ти маєш розповісти про те, тому що це такий біль, це єдине місто, котре потерпало від жахливої гуманітарної катастрофи. Тому що жодне місто у Україні по нинішній час в нього не було такого, щоб люди гинули від нестачі їжі, води, медикаментів, дитячого харчування.
До Вінниці Євген приїхав з благодійним показом документального фільму «20 днів у Маріуполі». Кінострічка, яка знята військовим кореспондентом Мстиславом Черновим, розповідає про перші дні облоги російськими загарбниками міста.
По гражданским стрелять не будет. Я пришла домой, и как лупанули.
I apologize.
Показ фільму влаштували у молодіжному центрі «Квадрат». Саме працівники «Квадрату» та координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими організували кінопоказ.
Це було ідеєю нашого відділу національно-патріотичного виховання, і вони всіма способами пробували вийти на команду, яка знімала фільм. І в нас це вдалося в співпраці разом з координаційним штабом по поводженню з військовополоненими. Ми вирішили організувати такий захід, вийшли на організаторів, відповідно, вони погодилися. Чому саме у нас? Тому що ми хотіли нагадати, що війна триває, війна йде досі.
Фільм дуже важкий, тому що він показує реальну трагедію людей, які були в блокадному місті. Нам розповідають про блокаду При Другій світовій війні Ленінграда, але тим не менше ми маємо свою власну трагедію тут, сьогодні. Я вважаю, що цей фільм не повинен транслюватись лише у місті Вінниця. Він повинен бути майже всім, скільки там мільйонів українців нині є. Я гадаю, що його повинні подивитися всі.
Півсотні вінничан прийшли на перегляд фільму. Через реальність подій не всі знайшли сили додивитися стрічку до кінця.
Маріуполь була моя біль з самого початку. Я пам'ятаю ті моменти, коли я не мала зв'язку з своїми рідними, своїми близькими, які знаходились там.
Дуже дякую авторам, які змогли це все зняти, що ми це бачимо, що весь світ це бачив, що Росія творить з Україною, які знущання, не розбираються лікарні, чи це просто місто, будинки, де живуть мирні жителі, вони бомбувалися і так підступно.
Документальний фільм «20 днів у Маріуполі» показують в містах України та всього світу, аби розповісти про трагедію міста, в якому загинуло більше сотні тисяч мирних жителів та злочини росіян. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».